Так, щодо Авдіївки, Зеленський сьогодні опублікував фотографії і написав, що тримаємо позиції. Саме українська сміливість і єдність визначають, як завершиться ця війна. Маємо всі про це пам'ятати. Як повідомляють сьогодні у Генштабі, на Авдіївському напрямку захисники відбили понад десять атак ворога та ще десять атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області. А там насправді зараз гаряче, наші воїни тримають. І попри те, що москалі намагаються якось відтягнути наші сили від Бахмутського напрямку, наші воїни не піддаються цим провокаціям, стоять на позиціях і відбивають атаки росіян. Так, зараз, ну, ви можете побачити, як живе, ну, як оточена, по суті, Авдіївка, і москалі мають на меті взяти Авдіївку в кільце і таким чином її захопити. Їм це не вдається. І, між іншим, показники, які от за останні кілька діб можна спостерігати, то це в зведеннях Генштабу зросла цифра мертвої русні. Ось так. За минулу добу прозвітували в зе ес у, що ліквідовано дев'ятсот дев'яносто окупантів. Відповідно, ми вже наближаємося до нової круглої цифри в вигляді трьохсот, трьохсот тисяч ліквідованих москалів. Але ось ця цифра дев'ятсот дев'яносто вбитих росіян за минулу добу, ще сорок два танки, сорок чотири бойові броньовані машини, тридцять дві артилерійські системи, два ер ес зе ве, а, і там спеціальна техніка, і автомобільна техніка, крилата ракета є, безпілотники є. Так от це результат того, що росіяни пішли у наступ і наші воїни їх нищать. Бачимо, що тут цифри зросли. Тож далі про ситуацію у Авдіївці, що нині там. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, з нами вже на зв'язку. Вітаю вас.
Слава Україні, вітаю. Буквально, вибачте, декілька секунд треба терміново дописати, я вибачаюсь.
Героям слава. Так. Так, звісно, без проблем ми чекаємо, тому що, ну, про ситуацію в Авдіївці важливо сьогодні говорити. І вчора ми теж говорили, і з воїнами нашими говорили про те, що там важко.
Вибачте, я з вами.
Я, я закликаю, от так, я просто хочу закликати вчергове наших підписників, наших глядачів зараз задонатити на Збройні Сили України. Це є важливо. Пане Віталію, а яка нині ситуація сьогодні в Авдіївці? Чи зменшились, чи зменшився наступ росіян на місто, їхні атаки? Що відбувається?
На жаль, ні. На, на жаль, не зменшилось. Е, міняється е, потроху, е, скажімо так, е, їхні штурмові дії. Спочатку вони штурмували е, десятого числа з застосуванням великої кількості броньованої техніки. Після того, як їх накліпали там десятки машин, вчора вони здебільшого використовували піхоту. Майже взагалі вчора не було застосування броньованої техніки. Сьогодні знову то трохи техніка поїхала не так, як позавчора, але ж потроху їде. ГАТЯТЬ з усього, що є в наявності, і по позиціям, і по місту, по позиціям взагалі там, не знаю, там п'ятсот-шістсот обстрілів в добу відбувається, по місту там п'ятдесят-шістдесят. І ну, це цифри не остаточні, бо ми не все встигаємо рахувати. Десятки авіаракетних ударів і по позиціям, і по місту. Завчора більше двадцяти ракет тільки залетіло в місто. Сьогодні з вечора до ранку дванадцять кабів п'ятисотих в місто прилетіло. Були влучання і по центральній лікарні нашій Авдіївській, і по забудові багатоповерховій по місту. Були у нас вчора і поранені, і загиблі, і зі слів сусідів і під завалами лишаються люди. І сьогодні вже є поранені. Дуже ситуація непроста, дуже напружена. Але ж от тієї, от знаєте, як з, з тієї сторони кажуть, що у них там успіхи і там, і там, і Бердичі взяли, і ще якісь там вони населені пункти назвали Очеретинські громади, що вже під їхнім контролем, і в Авдіївку зайшли, і нам залишилось дві доби, і Авдіївка буде повністю під контролем. Це все фейки. Нічого такого немає, в реаліях там постійно знаходимося в місті. Складно, важко, але контрольовано. Всі атаки, всі відбиваються. І серйозних якихось там просувань ворога нема. Звичайно, що якісь там десять-двадцять метрів щось він там вдається. Саме такою навалою там десь там щось захопити, але ж жодних втрат позицій дійсно немає.
Скажіть, будь ласка, яка в самому місті ситуація, в якому стані зараз перебуває місто? Тому що ви кажете, не тільки по позиціям гатять, і по самому населеному пункту Авдіївка а теж випускають снаряди російські окупанти.
Місто в диму, місто горить. Ті фотографії, які е, Світлини ці облетіли, і Верховний Головнокомандуючий ці світлини виставив. Це вчора було зроблено дійсно з Авдіївки. Підтверджую, це хлопці з ТРО Медіа. Вчора також були з культурним десантом в Авдіївці, і дійсно Авдіївка так виглядає, так і є. Все в диму, все в вогні. І ну, вчора там е- хтось там з військових там експертів щось сказав, що е- вони там просунулись, Ахтем Сеітаблаєв вчора також був, да, в Авдіївці, що е- просунулись вони до Авдіївки, стали ближче. Е- жодного такого немає, промка як стояла, так і стоїть. А то, що вони намагаються там чи, чи розказують, чи, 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 чи намагаються оточити, то закінчується тільки тим, що вони втрачають і особовий склад, і техніку. Я впевнений, що, звичайно, що є ризик оточення, і він є вже і рік, навіть більше трошки, але це, це тільки ризик, а навряд чи це в реаліях їм вдасться зробити.
А щодо місцевих мешканців Авдіївки, там їх багато чи залишається? Тому що, ну, організована там, зокрема, і евакуація людей. Чи люди їдуть з міста і скільки там залишається?
Вчора нам в таких умовах вдалося вивезти п'ять осіб, сьогодні виїхала одна людина. І тому зараз тисяча шістсот двадцять одна особа залишається в місті. Дуже повільно вони їдуть. Обіцяли, що ближче до зими поїдуть, але ж, на жаль, ну, ми бачимо, і так завжди було, після якихось загострень, після масованих якихось там ракетних ударів, після загибелі, після там великої кількості поранених. От тільки такі речі спонукають людей на евакуацію. Зараз бачимо, вчора, сьогодні люди потрошку записуються. Ну, знаєте, не хочеться так казати, але реально воно таке досиділись. Досиділись, і зараз багато хто з них кажуть, ми, хоч, ми, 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 ми хочемо виїхати, прогарантуйте, що ви нас вивезете. Ми то, ми, ми то повеземо, ми то будемо вивозити, а гарантії в таких умовах, на жаль, ніхто не може дати. Звичайно, що ми вивозимо людей в броньованих капсулах, це принципова позиція, але ж ми розуміємо, якщо попаде там пряме влучання сто п'ятдесят два, там ніяка капсула не витримає.
А скажіть, в таких умовах під постійними обстрілами в Авдіївці, чи працює інфраструктура, чи є там магазини, чи є, ну, чи працюють магазини, чи працюють там, ну, медичну допомогу можуть отримати місцеві жителі, ну, ось ці тисяча шістсот, які там залишилися?
До цього загострення в Авдіївці працювало шість магазинів. Було, спочатку було один, потім три, буквально там пару тижнів тому, може тому ще два відкрилось, шість магазинів в місті працювало. Звичайно, що це приватні підприємці відкривають ці магазини, комунальники на місці, лікарня на місці. Вночі був авіаракетний удар, дуже потужний по лікарні. Маємо руйнування дуже серйозні. Ну, дякувати Богу, всі медики, весь медперсонал цілий, живі. А так, до, до цього загострення, не дивлячись на, на обстріли, на постійні обстріли, в принципі, гуманітарна допомога завозилась кожного дня майже. Вода зі свердловин розкачувалась, комунальники працювали, поліція також працювала, магазини працювали. Ну, є ризик для життя двадцять чотири на сім, але ж ситуація була більш-менш контрольована. Звичайно, що ці три дня ми гуманітарну допомогу не завозимо, але вона у нас є в достатній кількості. Ми завжди з початку повномасштабної війни намагаємося тримати резерв в місті з розрахунку на два-два з половиною місяці. Це як і продукти харчування, гігієна, медицина. Тобто резерв є, сподіваюся, що найближчим часом хлопці наші там насиплять нормально ці кацапні, вгамують їх трошки, і ми повернемося до більш спокійного, так сказати, життя, до планової роботи по завезенню гуманітарної допомоги, по евакуації і так далі. Там.
Ох, не тільки насиплять, але й знищать, тому що, як я вже, знаєте, перед вашим включенням казала і повідомляла ці цифри, що з початком ось цього нових атак на Східному фронті росіяни почали і більше втрачати. Ну, вони, їхня мета, мабуть, загинути. Бажаю протриматися Авдіївці, вам сил. Так, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Вам, ну, спокійного дня, наскільки це можливо побажати в таких умовах.
Скучного. У нас кажуть, скучного дня.
Так, друзі, ви тут вже пишете про Авдіївку. Невже це ждуни? Ну, знаєте, Віталія ми включали раніше, і про ждунів теж йшлося, що, ну, відсоток ждунів, він так чи інакше залишається. Ми маємо це розуміти, по всій території України є люди, які ще досі можуть любити Росію. Як їм це, ну, в них це вкладається, я не знаю і не можу це пояснити, ну, здоровим глуздом якимось, але, на жаль, такі люди є. Мабуть, люди, яким важко змінити місце проживання, Мало того, що себе наражають на небезпеку, так ще й інші через них повинні ризикувати своїм життям. Так, Ханна Мельник пише, наші воїни ризикують своїм життям через таких людей. Ну чому вчасно не виїхати? Хто в рашку хоче, хай би теж якось валив туди. Давно б мали б це зробити ті, хто хоче <laughs> жити на Росії, знаєте. Але, ну, але вони цього не роблять. Якось теж так розмовляли вдома про те, чому ж люди, які хочуть, ну, люблять Росію, хочуть жити в Росії, не їдуть в Росію. Ну, ну буквально, ну, здається, хочеш жити в іншій, в іншій країні, їдь в іншу країну. Ну, як людина, яка там умовно хоче жити в Польщі, так, їде жити в Польщу, працює там, людина хоче жити в Німеччині, їде жити в Німеччині, там знаходить роботу, вчить мову, всяке таке. Хочеш жити в Росії, так пиздуй в свою Росію. Ну, от інакше я просто сказати не можу. Але ні, вони хочуть, щоб Росія в них була тут, бо в них тут квартира, машина, сім'я, там соціальні якісь там зв'язки чи ще щось. І вони хочуть, щоб Росія в них була тут, в їхній квартирі. Але коли Росія приходить в їхню квартиру, потім виявляється, що квартири не залишається. Ось воно до чого доходить. І, на жаль, такі випадки, а, таких випадків багато, тому що багато і на сході України, в східних регіонах людей, які любили Росію, які підтримували Росію, і яких Росія залишила ні з чим. Я не знаю, чому потрібно, щоб ракета влетіла в твоє життя, російська ракета влетіла в твоє життя, і ти тоді, і тільки тоді ти можеш зрозуміти, але не факт, що ще й зрозумієш, що так відбулося. Я не знаю, для мене це, ну, для мене це нонсенс. Ну, тому що це в мою логіку не вкладається абсолютно. Ну, я хочу жити в Україні, я живу в Україні. Ну, я не хочу кудись їхати. Але я знаю людей, там, які, ну, хотіли жити в іншій країні. Знаю людей, які ненавиділи Україну, але хотіли жити в іншій і уїхали, слава Богу. Ну, тобто це нормальна логіка. Ну, не любиш, ну, уїжджай. Але не треба тягнути сюди щось інше, нікому іншим не потрібне. Але, на жаль, ну, так і є.